Зараз розпочинається друга частина цього урочистого служіння. І я хочу, перед тим, як я прочитаю, як це представляє апостол Павло для церкви у місті Коринт, сказати, що у нашій церкві Це служіння, служіння вечері Господньої, є відкритим. Це означає, що якщо Дух Святий торкається вас і ви хочете прийняти символи разом з нами, хоча не уклали ще завіт з Богом, ви можете це зробити. З іншого боку, як я згадував це у проповіді, це серйозне служіння, і якщо ви не розумієте його значення або хотіли би більше дізнатися, напевно, варто тоді утриматися і зробити це наступного разу. У нашій церкві ми що 3 місяці проводимо таке служіння. 1 Коринтян, 11 розділ, з 23 по 24 текст говорить. Апостол Павло каже: «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене». Я запрошую вас взяти в руки символ хліб, і ми піднімемося для молитви над цим символом.
Дорогий наш Боже, ми вдячні Тобі за те, що Ти нас так полюбив, що віддав свого Сина. Ми, Боже, не знаємо, як віддячити Тобі, не знаємо, як бути, як, Боже, бути перед такою великою любов'ю, яку Ти дарував. Боже, прости наші гріхи, прости, Боже, де ми неправильно себе поступали, і дай нам зараз прийняти цей символ і зрозуміння того, настільки Ти є великий і настільки Ти багато для нас зробив. Слава Тобі єдиному. Амінь.
Амінь. Чи всі, хто планує приймати цей символ, отримали його? А зараз з молитвою і роздумами будемо приймати хліб.
Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене». Як згадує тут апостол Павло, ми не є церквою, яка продовжує храмове служіння і приносимо щотижня, чи щомісяця, чи що 3 місяці в жертву агнця. Ми віримо, що це звичайний сік і звичайний хліб, які являються символами. Ми оновлюємо заповіт з Богом і, приймаючи цей хліб і цей сік виноградний, згадуємо про ту жертву, яка уже була принесена. Саме та жертва і новина про ту жертву 2000 років тому на Голгофі і є оце Євангеліє. І якщо хліб, Ісус, представляючи їх, Він символізував про те, що Він буде страждати, тіло буде страждати від мук, приносячи в жертву, то виноградний сік – це символ крові, яка лилася тоді на Голгофі, для того, щоб хто вірує, як ми сьогодні читали, мав вічне життя. Візьміть в руки цей символ крові, виноградний сік, чистий виноградний сік. Ви залишаєтеся стояти, а ми, служителі, схилимось на коліна і будемо молитися, щоб Бог благословив цей символ.
Господи Боже, ми знову приходимо перед Твоє святе лице в молитві з подякою за це служіння, яке у нас є кожного кварталу, що ми можемо прийти для розкаяння перед Твоїм святим лицем. Просимо, Господи, благослови цей символ, який символізує Твою святу непорочну кров, яка була пролита за нас на Голгофі. Просим, Боже, очисти наші душі, щоб ми були християнами, щоб ми жили так, як Ти колись жив на нашій землі. І щоб ця жертва, яка була принесена саме заради нас, не була даремною в нашому житті. Щоб наші душі були очищені і наповнені Духом Твоїм Святим. Амінь.
Амінь. Чи всі, хто має приймати, мають цей символ? Запрошую з роздумами та молитвою споживати цей сік.
Є дві сторони такого служіння. І ми не маємо ні в якому разі вибрати якусь крайність. З одного боку, правильно осягнути, наскільки тяжкою була ця жертва. Але з іншого боку, це не є служіння сумне, це є радісне служіння. Радісне служіння, тому що ця жертва, вона є реалізацією того, про що Ісус сказав в Івана 3 розділі 16 тексті. І оця остання вечеря, ми читаємо в Євангелії від Матфія, закінчилась тим, що учні разом з Ісусом, написано, відспівали вони і на гору Оливну пішли. Я щиро радий, що ми змогли провести це служіння разом з вами. І в певному розумінні, по прикладу того, що я прочитав, я хочу, щоб ми завершили радісним співом пісні, яка буде присвячена нашому Богу і на славу Йому. Запрошуємо наш хор, який допоможе нам в цьому. І нагадую, що після того, як ми заспіваємо Богу пісню на славу, кожен зможе звернутися в тихих молитвах до Бога, ми почуємо слова благословіння. І при виході, це така наша традиція Адвентистської церкви, ви зможете пожертвувати у відділ Тавіфи, який є фондом для потребуючих людей. Співаємо Богу. Христу, хвала Христу, хай скажуть так уста йому, і в небі золотим вінком співати буду я, спасен Христом. Хвала Христу, співаю я йому, своє життя і волю віддаю, Давайте в цій тихій молитві просто віддамо Богу славу. В тихій молитві кожного особисто. Нехай Господь поблагословить тебе і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє і хай дасть тобі мир. Амінь. Ще раз вітаю вас. Вечірнього служіння сьогодні немає. Проведіть його з вашою сім'єю в гарній атмосфері спілкування.